Дивіться, є банка в нас сої, просто банка сої. А є отакий ось у нас прилад, метрінка. Це вологомір. Но він дуже суперточний і супершвидкий. Тут датчики стоять у ньому. Оце сплошний датчик. Но потрібно, щоб поміряти, ну, не менше літра. Або ж з машини, або ж у кучу. Встромляєте і все. Дивіться, затискаю я. Показує нолі. Вибрано в нас на сої. Тут любу культуру можна вибирати. Дивіться, я клац. Поміряло. Я беру, нажимаю утримання. Мгновенно. 7,8. Супер швидкий. Ото таке. Все, виключаємо. В чехлові все.